Усім привіт, мої любі! Мова піде про мірмікофіли. <laughs> Вони раніше були шамбургії. Був такий великий род шамбургії, і там потім від них від'єдналися декілька видів, які перенеслися у катлеї. То була, от, наприклад, катлея льодеманіана, яку ми всі знаємо, вона раніше була шамбургією. От, а зараз шамбургії взагалі не стало за номенклатурою, і залишились тільки мірмікофіли і катлеї. От, більшість того, що до наших днів <laughs> дійшло як Schomburgkia, перекочували у мірмікофіли. І вони такі цікаві, у них отакі цікаві бульби, вони ребристі, і у нижній частині, здається, у нижній треті, там можна знайти дирочку, і там пустка всередині, і туди мають заповзати мурашки і жити там. І мурашки захищають свою рослинку, так, від інших комах, які можуть бути шкідниками, плюс вони і підживлюють цю рослину своєю життєдіяльністю, так, результатами своєї життєдіяльності. От такий у них чудовий симбіоз, це дуже цікаво. От, і всі шомби, які мали подібну штуку, <laughs> перекочували у мірмікофіли, тож їх тепер правильно називати саме так, хоча у прайсах вони зустрічаються і як шомбурги, і як мірмікофіли, буває по-різному. От, тож треба перевіряти і там, і там. Що в мене є? Так, в мене є оцяка Schomburgkia thomsoniana Yellow. От, вона в мене росте на перший рік. Вона в мене, чесно скажу, достатньо довго, як на мене, адаптувалася. Ну, хоча трошки більше року, то, мабуть, і не так довго, як мені <laughs> здається. Ну, наростила вже отаку класну бульбу, і там вже прокинулась брунька, і отакі корінці. От вона вкорінюється, вона їх ростила-ростила, потім закрила. І от зараз знову, от видно, вони почали прокидатися, знову будуть рости. Отака класна молоденька. А це я купила з рук. Мені дуже захотілося поділочка tibicinis мірмікофіли. От старі дві бульби. І була оця мала, вона в мене трошки доросла, і отам от видно, і от навіть є ще ростущий пептик. Вона вкорінюється у новому горщику, це класно. Так, отам Myrmecophila exaltata, це зі мною нещодавно поділилася Лена, за що я їй дуже-дуже вдячна. Отака класнючка теж буде рости. А це я замовила tibicinis в Нардото, <laughs> бо я обожнюю Нардото з їх якістю, і хоч я його і замовила, а потім побачила в продажу, я вирішила, що я візьму, от, бо захотілося. <laughs> От, tibicinis, насправді я бачила з рожевими квітами і з жовтенькими квітами. Може, там хтось щось переплутав десь. От, але, ну, отака tibicinis від Нардото. Тут видно, що вона з маленьких росла, росла, росла у них.
І оцей ростик, він був зовсім маленький, коли прийшов до мене, а вже, бачите, набух, трохи засмаг, вже полізли з нього листочки, і він скоро буде округлюватись. І вона заявлена як готова до цвітіння. Тож подивимось. Ну, отакий, як завжди, горщик, як я люблю. <laughs> У них класні горщики і класна в них кора, класна посадка, тому я не чіпаю. І от вона. Schomburgkia в них теж підписана tibicinis. Так, ставай назад. Отака штука, насправді дуже мені подобається. <laughs> Я їх хочу всіх, ну все як завжди. Зазвичай вони лякають усіх, бо вони насправді виростають величезними монстрами, просто величезні куртини. І друге, в них дуже-дуже довгий квітконос, більше метра просто в легку. Я нещодавно про них писала собі помітки, і десь у когось з них щось там близько 1 метр 80 сантиметрів може бути квітконос. <laughs> А на ньому на кінці вже такий вибух, просто наче салют квітів. О, це дуже гарно. Ще в мене є. Так, зараз ми з вами пройдемо. Ось тут от я у Лени взяла поділку. Ще раз, Лена, дякую. <laughs> Мій постачальник Шомбургій. От, ундулату, і вона в мене отак чудово вкорінюється, але вона бульбочками і листячком не схожа на попередні. От вона отака чудненька, трошки інша. Тож, ну, наче їй гарно в мене вкорінюється, буде рости, вирости, сподіваюсь, заквітне. Але повертаємось назад. Крім цього, в мене є дещо доросле. Я купляла, так, от постачальник. І це гібрид пурпурати і мірмекофіли брецани. І це така тьотя лошадь. Просто неймовірної висоти з величезним листям. Але я її обожнюю. Вона в мене непогано наростила нові бульби. От так, тик-тик-тик. Оце було. І раз, два, три, чотири вона виростила. І, як бачите, перші були менші, а потім вони стали більші. І оця дуже велика, і вона по розміру вже, як отут була найбільша з попередніх. І отут по ній зараз, <laughs> я уривчасто так розповідаю, видно, що вона вже квітла. Тобто я купила Flower in Size. І тан-тан-тан-тан. Тан-тан-тан-тан. <laughs> Так, фокус повернись. І вже в мене отакий квітконос. Він так повільно росте. І я як уявляю, яким він величезним буде, <laughs> бо пурпурата теж дама не з короткими квітконосами.
Я боюся, що в мене отут висоти не хватить, <laughs> не вистачить. Ну, переставлю його для цвітіння, може, на вікно. Там буде більше сонечка йому, але отакі в мене справи. Сподіваюся, що він цей квітконос витягне і добряче проквітне. Тож в мене ще отакий гібрид з мірмікофілою, і в мене є ще один, я думаю, всім знайомий гібрид з мірмікофілою. От, той, який Ria's Little Treasure, він тут заховався під листям. От, а він в мене довгенько адаптувався, теж більше року капризував, потім виростив оцю, мені здається, бульбу. Да, погано з нею вкорінився, мені не сподобалось. Потім довго мовчав і потім вже дав оцю. І оця набагато краще, і вона навіть хотіла наче проквітнути, бо от. Але це була зима, відключення світла, дуже вогко, прохолодно. І <clears throat> потемнів, бачите, наче як згнив бутончик. От з чехольчиком, але, вірніше, чехольчик там бутончика, мені здається, ще не було, а може вже і був. Ну, це вже не має значення. Отаке, але я дуже рада, бо ну, це значить, що зі слідуючого ростику при гарних <laughs> обставинах, я сподіваюся, вже без виключення світла. Сподіваюся, ми ту русню таки загонимо назад, і хай вони варяться там в своєму болоті, то все вже проквітне і буде гарно. Ну що ж, отакий <laughs> вже довгенький вийшов огляд моїх шомбургій. А, про шомбургії ще хотіла розповісти. Ну, хто додивився, той молодець до цього моменту, кумедна історія, коли їх тільки всі получали. Отримувала я, як завжди ж, дуже люблю почитати, тож я багато про них читала. От, а більшість, як завжди, ні. <laughs> Далі все по ходу. І дуже багато людей порізали класні, здорові, шикарні рослини, тому що знайшли дірочки, хтось боявся, що то равлики позаповзали, повиїдали, хтось ще щось <laughs> боявся, і вони порозрізали, і, боже, більшість бульб згнили всередині, от дивіться. І люди самі вбили класні, здорові рослини через те, що вони не почитали і не знали, що там і має бути та пустка всередині бульби, плюс ще бульби оці, вони коли багато сонця отримують, вони яскраво жовті стають, а листя зелене залишається. От у мене отут по старій видно, це вона не тому, що вона стара, така жовта, а вона така і була, вона така жовта, бо там їй було дуже багато сонця. От оця теж така трохи іншого кольору. І у них, до речі, он, бачите, може бути отака внизу темна плямка, це теж не страшно. Але хто не знав, <laughs> ну, таке собі вчудив, і я пам'ятаю, були прям скандали, що ви мені вислали таке, і вирішували, і пояснювали, що так і має бути. В общем, то там було таке весело. От, я, благо, <laughs> свої не порізала, все нормально було. Тож, отака з ним історія, тому завжди читайте про те, що ви замовили. Ну і на цьому вже зовсім все, щось я розійшлася, дуже довге відео. Всім щиро-щиро дякую за перегляд. Слава Україні!